Равлики Ахатини – несподівані, але напрочуд бажані гості чергової зустрічі для дітей «Чаювання з улюбленцем». У світі, де швидкість диктує темп життя, равлик вчить нас зупинятись, спостерігати і цінувати тишу. Господарі тваринок охоче ділилися враженнями та розповідали про харчові вподобання улюбленців.
Наших равликів зовуть Вупсінь та Пупсень. Вони люблять їсти, Уля, що вони люблять їсти?
Вони люблять їсти листя винограда, кульбабки, огірки.
Огірки. Що вони не люблять їсти, це цитруси. Вони дуже полезні, їхня слизь полезна для кожи. Їм 3-4 місяці, їх хотіли викинути, але ми їх забрали.
Попри повільність, ахатини виявилися не менш кумедними та цікавими, ніж звичні домашні тварини. Олександр поділився історією, як його равлики влаштували втечі з тераріуму. Їх потім знаходили в найнесподіваніших кімнатах дому. Равлики не потребують складного догляду, однак є правила, яких варто дотримуватись, аби не зашкодити їхньому здоров'ю. Ахатин не можна брати брудними руками, а їхня черепашка надзвичайно тендітна. Брати тварину за неї категорично не можна.
Вони можуть вилізти із панциря, а потім не залізти. Їх дуже м'яка внутрі кожа в панцирі, снаружи їх така тверда, ну, така жорстка, а тут м'яка. Очі їхні не можна трогати, вони можуть осліпнути. А так їх можна трогати. І ще дуже приємно, коли вони лазять. Приємно тоді кожі.
Наступна зустріч у межах чаювання з улюбленцем відбудеться вже цієї середи. Вона буде присвячена Міжнародному дню котів.